У дві тисячі чотирнадцятому році ми жили в такому середовищі, штучно створеному Російської Федерації в Криму. Це було така, знаєте, смішані сім'ї, дружба, все якби лагідне. І потім в один день всі ми перетворилися в нацистів, всі ми перетворилися в бандерівців. Війна Друга світова закінчилася, це ніколи не повториться. Але ми це ми бачили свої і продовжуємо бачити свої очі, як це відбувається. В Криму це був тільки початок. І для нас, звісно, ми це перші побачили все це. І вже розуміли, вже коли вже пішла агресія на Сході, і коли вже перші підрозділи створені з тих людей, які вийшли з Автономної Республіки Крим. Це була ротно-тактична група морської піхоти, в якої були не тільки морські піхотинці, були і матроси з кораблів, офіцери з штабу. Вся та ротна тактична група вже перша пішла на захист Маріуполя. Тому що ми знали, що обличчя ворога, як він, який він насправді. двадцять другого — двадцять третього лютого там було оголошено якісь збори в Севастополі, знаєте, да? Я зараз був на навчанні в Києві. Тоді мені один з моїх друзів казав: повертайся в Крим, тут відбувається щось дуже погано, а то ти залишишся без флота. Я спочатку не повірив, як так, що, що там може статися. Але коли перетнули кордон між материковою Україною та Кримом, коли я побачив обличчя десантників Російської Федерації, я зрозумів, що трагічні події попереду. І з таким відчуттям я повернувся до своїх підрозділів.